Колись ясна зоря світила серед ночі і вабила до себе всі людські серця і очі. Пішли за нею пастухи і мудреці зо сходу і понесли в усі кінці святу вість для народу. І нині ось, як та зоря, Спаситель сам нам сяє, і всіх великих і малих до себе притягає. Вуста свої і ваш язик йому на службу дайте, і даром тим свого царя і Бога ви вітайте. І він народиться у вас в одній малій хвилині, і ви пізнаєте, яке Різдво святе є нині.
Світи, світи, зірко Віфлеємська, з ясним сяйвом на наш край, Україні рідній неньки щастям долею засяй, де біда людей скувала, зірко ясна, нам світи, щоб свобода скрізь настала, землю нашу освіти. Розігрій холодні душі, ті, що вмерла в них любов. Сяй, де згода розірвалась, там, де ллється братня кров. Світи сяйвом віковічним, там, де Бог далеким став, де брат брата зневажає, ворог лютий царював.
Небо зоря з'явилась, Боже дитя родилось, небо його вітає, ангельський хор співає. Треба і нам сьогодні йти до ясел на кухню, завершити свято, славу йому віддати.